Так, процес іде. Дивіться, ось ж наша несйомна опалубка, що я показував. І тут вона. Хлопці вже засипають отсевом, трамбують, нитки натягнуті, ровняється все. І потім буде арматура в'язатися і зверху бетончиком заливатися. Отакий у нас бокс виходить, в основі якого лежить незйомна опалубка. Процес іде, головне зараз не збити уровень ніде, щоб потім не отримати люлей. Так, тут щось уже, щось якась хімія. Не розумію, що це. Видать, якісь перепланіровки. Да, більше всього щось тут придумали ще, я так розумію. А, да, такі будуть карманчики, потім бетоном заливатися. Ну, так, все шевелиться, все йде. Колись криша буде тут, отака односкатна. Якось так. Так що люди шевеляться, все робиться. А ось і опалубка. Осталось, кстати, трошки. Е, возможно, вона ще десь піде, я не знаю точного розчоту. Ну ось штук десять-п'ятнадцять ще осталося. Либо неправильно посчитали, либо кудись пригодиться. Бачите, яка вона? Отакі у нас пази красиві е, по бокам. І тут теж от щас розверну. А тут у нас пази під арматуру. Так що все дуже легко і просто собирається. Намного е, легше, проще, ніж шлакоблок. О, дощ, кажеться, дощ починається. Так що дзвонимо Євгену, замовляємо шлакоблок, тротуарна плитка, газобетон. Все привеземо, все розгрузимо, зорієнтуємо по цінам. І якби стройка буде йти. Метал, кстати, теж я привозив. Все можна достати.